двадцять три родини військовослужбовців Державної спеціальної служби транспорту, вісімнадцять з яких учасники АТО, отримали до Дня Збройних сил України ключі від нових квартир у Чопі. двадцятитрьохквартирний будинок – це реконструйована солдатська казарма. Там побувала і поспілкувалась із новоселами моя колега Діана Фуско.
Родина Ложкіних про власне житло мріяла багато років. Подружжя з маленьким сином Дмитром проживали до цього дня в гуртожитку. Відтепер будуть мешкати у власній двокімнатній квартирі. Радість на обличчях помітна відразу.
Я вже дванадцять років маю вислуги разом з навчанням. Чекав дуже довго, і цей радісний момент нарешті настав.
Думаємо, що тут у нас не буде таких, як то сказати, перешкод, як були у нас в общежитті.
Командир понтонного взводу монтажної роти військової частини Т нуль триста. Учасник АТО.
Нарешті омріяне житло, ключі від трикімнатної квартири шостого грудня вручили й родині Підвисоцьких. Глава сім'ї Віктор – учасник бойових дій. Проходив службу спочатку у Слов'янську, потім у Волновасі. Місяцями чоловіка не було вдома, говорить дружина Неля. З хвилюванням було справлятися важко, тим більше, коли вдома його чекають двоє дітей. Проте зараз у сім'ї Підвисоцьких свято. Найкращий подарунок до Дня Збройних сил України – власна оселя.
Ми дуже щасливі, що ми отримуємо це житло. Ми стояли на розширення і, слава Богу, дочекалися. Ну, зараз треба буде вкласти власні кошти, тому що ну, так зроблено грубий ремонт, але, <laughs> як говорять, у кожного свої інтереси, кожен хоче зробити по-своєму, то зараз прийдеться трошки вкласти.
У реконструкції будівлі активно брали участь і самі новосели. Військовослужбовці займалися облаштуванням майбутнього житла. Ремонт тривав протягом десяти місяців.
Ну, даний будинок, початок буде, була проведена реконструкція казарми під двадцятитрьохквартирний житловий будинок. Даний будинок має двадцять три квартири, десять однокімнатних, сім двохкімнатних і шість трьохкімнатних квартир. Середня площадь квартири трьохкімнатної складає вісімдесят два квадратних метра, двохкімнатної шістдесят вісім і однокімнатної сорок шість квадратних метрів.
Цей будинок звели в рамках програми забезпечення житлом військовослужбовців Державної спеціальної служби та членів їх родини. За десять років вже здано в експлуатацію дев'ятнадцять житлових будинків та п'ятнадцять гуртожитків.
На цьому, відповідно, зупинятися ніхто не буде. І е, згідно плану тих дій, які в нас є у міністерстві, у Державній службі спеціального транспорту, за, на протязі трьох років ми маємо на меті забезпечити сто відсотків військовослужбовців власним та службовим житлом.